Доброго дня! Мене звати Павло Рубежний, інженер-технолог компанії iscar Україна. Нещодавно компанія iscar представила інструменти серії NeoLogiq, а сьогодні я радий презентувати вам чергове нововведення LogiQuick – лінійку сверл MODUDRILL MODULAR HEADS з новими змінними головками M D M N C. Це інноваційне рішення поєднує в собі передові технології, високу продуктивність та унікальну гнучкість, що робить його ідеальним вибором для широкого спектра виробничих завдань. В цьому відео я розповім про переваги цих сверл, які дозволяють суттєво підвищити ефективність ваших виробничих процесів. Лінійка MODUDRILL MODULAR HEADS пропонує свердла з довжиною виліту до чотирьохсот міліметрів та головками зі змінними коронками або пластинами. Це дозволяє ефективно обробляти широкий спектр матеріалів діаметром від тридцяти трьох до сорока міліметрів. Гнучкість лінійки MODUDRILL дає змогу комбінувати інструмент в залежності від умов обробки, забезпечуючи оптимальні результати та високу продуктивність. Розширення лінійки включає нові посилені корпуси свердл з довжиною в співвідношенні довжини до діаметру три, п'ять та вісім D. Подовжувач вильоту для корпусу свердла M D Body, що дає додаткові двісті міліметрів для глибшого свердління. Безпосередньо нову головку для одночасного кріплення нових сумісних коронок та пластин. Нову головку M D M N C можна встановити на всі наявні інструменти лінійки завдяки I M H сумісному з'єднанню. Концепція поєднує переваги модульного свердла та змінних пластин, що дозволяє досягти високих швидкостей обробки та потужної подачі з великим співвідношенням довжини до діаметра. Ця модульна система є універсальним рішенням, яке забезпечує швидке налаштування інструменту та допомагає зменшити необхідну його кількість на виробництві. Модульні головки M D M N C I M H забезпечують сумісність з різними корпусами інструментів лінійки, використання стандартної напрямної коронки I C P M N C та двох периферійних пластин W C G X, швидку та легку зміну як пластин, так і коронок, плавний процес засвердлювання та свердління завдяки спеціальній геометрії центральної коронки в поєднанні з периферійними опорними пластинами, діапазон свердління від тридцяти трьох до сорока міліметрів з кроком один міліметр у стандартній конфігурації. Унікальна самоцентруюча геометрія гарантує надійну стабільність обробки та дозволяє працювати з великими вильотами без потреби в попередньому пілотному отворі. Бічні пластини додатково допомагають зберегти точний напрямок свердління протягом усього процесу. Міцна конструкція з увігнутою ріжучою кромкою дозволяє працювати на високих швидкостях подачі, гарантуючи точний допуск отворів у межах I T вісім, I T дев'ять. Максимальні можливі відхилення при цьому становлять лише чотири сотих міліметра.
Коронки I C P M N C забезпечують високу точність отворів із відмінною циліндричністю, округлістю та прямолінійністю. Відсутність потреби в попередньому свердлінні при співвідношенні глибини до діаметра до восьми D, високу швидкість проникнення завдяки точній самоцентруючій геометрії, підвищену стійкість та надійність завдяки сплаву I C дев'ятсот вісім. Переваги шліфованих пластин W C G X – спеціальна геометрія, яка гарантує стабільну обробку з високою швидкістю подачі. Високопродуктивний сплав I C дев'ятсот вісімнадцять забезпечує тривалий та передбачуваний термін служби інструменту. Геометрія стружколама сприяє плавній обробці та відмінній якості поверхні. Для коректної роботи інструменту важливо дотримуватись рекомендованого тиску та подачі зору. Використання всіх рекомендацій гарантовано забезпечить досягнення необхідних вимог до цієї операції. Якщо у вас виникли додаткові питання, залишайте їх у коментарях або зв'яжіться з нами за контактами під цим відео. Бажаю успіхів та до зустрічі!